Привіт! Байки на зв'язку. І зараз я вам проведу короткий екскурс та розповім про мотоцикли, які знаходяться у нас в наявності в магазині Байки. Let's go! Модельний ряд U C F для дітей та підлітків. Перша модель А п'ятдесят чудово підходить для дітей віком від чотирьох до семи років. п'ятдесят кубиків, електростартер, коробка автомат. Спереді та ззаду у нас десять колеса. Старт вісімдесят вісім. вісімдесят вісім кубиків, коробка автомат, електростартер. Спереді дванадцяте колесо, ззаді десяте. Light сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять кубиків, вісім кінських сил, коробка механіка, спереді чотирнадцяте колесо, ззаді дванадцяте. Пілот сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять кубиків, механічна коробка передач, спереді у нас чотирнадцяте колесо, ззаді дванадцяте. Пілот сто п'ятдесят. сто п'ятдесят кубиків, електростартер, коробка механіка, спереді чотирнадцяте колесо, ззаді дванадцяте. Мотоцикл U C F Biggie сто п'ятдесят. Повнорозмірний пітбайк для підлітків та дорослих людей. сто п'ятдесят кубиків, механіка, електростартер, сімнадцяте колесо, колесо попереду, чотирнадцяте колесо позаду. Це у нас модельний ряд мотоциклів Beta. Це два X-трейнери двадцять третього року, триста кубиків, два такти. Абсолютно нові, з коробки тільки ось зібрані. Мотоцикл Beta X-Trainer двадцять першого року з пробігом двадцять чотири мотогодини. Стан просто ідеал. Це у нас Beta R R триста Racing двадцять четвертого року. Сама свіжа модель від Beta. Попереду та позаду стоїть підвіска Kayaba. Двигун триста кубиків два Т. Ось в такому яскравому розкрасі. Дуже симпатичний та дуже продвинутий мотоцикл. Це у нас Beta триста п'ятдесят, трьохсотп'ятдесятикубовий двигун чотири такти. Спереді двадцять перше колесо, ззаді вісімнадцяте. Має трекшн контроль та два режими їзди. Далі переходимо до мотоциклів T V S Apache. Це у нас сто вісімдесят кубиків, чотирьохтактний двигун, п'ятиступінчата коробка передач, паливний бак на дванадцять літрів, вага сто сорок один кілограм. Маємо в білому кольорі та в чорному кольорі. Це у нас T V S Star сто п'ятдесят. сто п'ятдесят кубиків, чотирьохтактний двигун, повітряне охолодження, п'ятиступінчата коробка передач, паливний ба-, бак на дванадцять літрів та два літри резерву. Вага всього сто двадцять п'ять кілограм. Маємо в наявності червоного кольору та чорного кольору. Он там стоїть на вітрині.
Далі переходимо до лінійки C F Moto. Це у нас триста N K, одноциліндровий чотирьохтактний двигун, триста кубиків, рідинне охолодження, шестиступінчата коробка передач, вага сто п'ятдесят один кілограм. Дуже яскравий та дуже красивий мотоцикл. Це у нас C F Moto сімсот C L X Heritage, двоциліндровий, чотирьохтактний, сімсот кубиків. Рідинне охолодження, шестиступінчата коробка передач, паливний бак на тринадцять літрів та вага сто дев'яносто шість кілограмів. Це у нас C F Moto шістсот п'ятдесят M T, двоциліндровий двигун, чотирьохтактний, об'ємом шістсот п'ятдесят кубічних сантиметрів, паливний бак на вісімнадцять літрів, шестиступінчата коробка передач, вага двісті вісімнадцять кілограмів. На ці мотоцикли від компанії C F Moto діють новорічні знижки, так що залітайте до нас в магазин та купуйте по солодким цінам. А детальніше за всією інформацією та технічними характеристиками та цінами на ці мотоцикли звертайтеся в магазин або на сайт байки крапка ком крапка юа.